Мій старий добрий Емерсон. Приймач, який в мене вже, мабуть, років п'ять чи шість. Дуже цікавий апаратик. Один з перших післявоєнних переносних компактних американців, виготовлений фірмою Emerson в сорок восьмому році. Модель Emerson п'ятсот п'ятдесят вісім. Живиться від двох батарей. Батареї анодної батареї шістдесят сім вольт і батареї чотири, один і пів вольта. Стандартна батарея розміру D. Рідної анодної батареї в мене, звичайно, немає, тому довелося зробити таку от комбінацію з скільки восьми чи семи батарей крона від кишенькових приймачів, включених послідовно, і вийшло ну, десь біля шістдесят вольт. <clears throat> Приймач має чотири радіолампи. Це перша генерація пальчикових ламп зразка сорокового року, один ер п'ять, один Т чотири, оце один ес п'ять і, і три ес чотири. Приймач однодіапазонний, як всі подібні приймачі в Сполучених Штатах, тільки розрахований для прийому тільки середніх хвиль. Коротка інструкція, як завжди, приклеєна на тиловій внутрішній стороні корпусу. Зараз ми його складемо і спробуємо його включити.
Filmul. Cum am spus mai sus, acest film este o distopie.
Так, це все на місці. Так. Що ще можна про нього сказати? Що ще можна про нього сказати? По суті, це відповідь Емерсона фірмі ар сі ей на її довоєнну модель ар сі ей бі пі, здається, десять. В такому ж стилі жіночого косметичного набору, на тих же самих радіолампах і в такому ж самому дизайні. Що ще можна сказати про це радіо? Практично у всіх з них монтована рамоч-, рамкова антенна, в даному случаї от, прямо в кришці, відкидній кришці. От тільки провода видно, що вони йдуть до приймача. І завдяки цьому за-, ем, у нас мінімум завад і максимум чутливості. Приймач дуже чутливий, е, ніяк не поступається по чутливості транзисторним радіоприймачам шістдесятих, сімдесятих років. А по рівню захищеності, ну, я би сказав, набагато більше. На жаль, я не зробив в свій час, не зробив в свій час порівняльний тест відео роботи цього Емерсона з іншими приймачами. Тільки такий на початковому рівні. І вже, мабуть, не зроблю, тому що, тому що, тому що сьогодні це радіо мене покидає. Довелося його продати по різним причинам. Ну, по-перше, треба обновлювати колекцію. А по суті, я фактично забув зняти його з продажу на Віоліті. <laughs> І через півроку, після того, як він там повисів, його вчора несподівано купили. Ну що ж, Божий час. Бажаю успіху новому володарю. Наостаток легкий ще один подорож по ефіру і будемо його пакувати. Ну, скажімо так, це обідній час.
Ezért akadozik az előrejutás.
Цей час у нас ловить е, дві, максимум три станції.
Baleset történt a BAV csomóponti felüljárón is, de ott néhány perce megszűnt a forgalmi akadály, azonban a kifelé vezető oldalon továbbra is torlódás tapasztalható.
Подивимось, що, що ми зараз ловимо. Так, ну, угорські станції, як завжди, в цей час.
Varga Etele,
Ну, це румуни, румуни теж на місці. Так, ще одні румуни, тільки значно слабші.
Ого. О, навіть словаки, здається, зловив. Чи чехи. Ну, непогано, непогано. Несподівано. Ну, цей, цей участок діапазону, як правило, вдень мертвий. Тут немає нічого. Ну, чотири станції теж непогано. Все.
Pe care habar n-avea. E acolo. Mă și Mirela cu Liviu, cu cealaltă mașină de teren.
Все, друже. Щасливої дороги.